Всім доброго дня! Вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, шановні, колись було таке, відкриваю головну сторінку свого каналу, а іменно е, коментарі, які по тій чи іншій причині попали в спам. І був там коментар з приводу гілкоподрібнювача, що непогана річ, якщо в рік там перебивати охапочку. Це я вам показую кубки, щоб ви мали уявлення, скільки я щороку, тільки навесні, перебиваю через отой пластиковий гілкоподрібнювач. Це вже гіллячки підготовлені, до того ще вже лежить на цьому, на дровникові. А оце все буде подрібнюватися. Я вже почав, ще вчора почав. Вчора трішки подрібнили, сьогодні почав подрібнювати. Там ото три кубки. І заодно вирішив зняти відео з приводу доробок гілкоподрібнювача. Тут ось ось декілька гілок ще не підготовлених. Ось купа. Це я вчора перебивав, сьогодні почав. Оце те, що я перебивав прошлої осені двадцять четвертого року. Все воно пересіяне через ящичок. Чому вирішив? Десь у листопаді написали мені коментар з приводу отакого тоненького, що гілкоподрібнювач викидає отаке тоненьке. Я написав, зачасту починає воно саме більше отакого викидати, коли починають підтуплюватися ножі. Поки ніж гострий, отакого викидає дуже мало. Взяли он отак ящичок, накидали, протрусили, а це крупніше віддільно викинули. Якщо вам потрібно, тільки дрібне.
Оце ми використовуємо як мульчу. Зараз покажу, як воно виглядає, а потім повернемося до тих коментарів. Тут росла стара вишня. Можете представити, наскільки вона стара. Пенюгаче яке. Шумусь. А це ось ось гілочки оці тоненькі. Так воно виглядає. Вигляд має такий своєрідний, декоративний. До речі, це я себе пробував, так би мовити, в арт-бетоні. Похвастаюсь. Забабахав таку клумбочку і кусочок забору. Тут забор був із шиферу. На калітці була оця рабіця. Калітку вічно е, мама теща накрив... закривала ряднинками, бо коли сніг, на хоздвір дуже багато затягує снігу через рабіцю, тому вона накидала ряднинки. Я обрав ряднинки, убрав рабіцю і заплів його крапельною стрічкою. Калітка стала легше. Так що якось отак. Ну, давайте повернемося до коментарів і до поліпшення гілкоподрібнювача. І так, шановні, написав я, що тримайте ножі підточеними, буде менше викидати. І тут починає писати якийсь дяденька, що все тому точно дословно вже не пам'ятаю, але суть. Все то до лампочки, треба під ножі підкинути шайби, щоб зменшити зазор між упорною планкою і ножами. І тоді оте дрібне не буде викидати. На що я пишу цьому дяденьки? Шановний, при цьому ви збільшуєте висоту ножа, тобто захват деревини йде більший, труха оця летить крупніше, іде удар по ножах, а звідси й навантаження на двигун. На що він мені відповідає, що, як не дивно, підкинувши шайби, оця труха полетіла ще менше. Шановні, я через це пройшов. Вибачте, на вулиці холодно, підшморгую трішки. В двадцять третьому році теж надивився оцих відосів з рекомендаціями підкидання оцих шайб.
Ну, підкинув. Перед цим у мене в гілкоподрібнювачі полетів, полетіла плата плавного запуска. Замовив нову плату і зробив дурість, коли знімав стару, не сфотографував. Тобто не сфотографував, де, куди який шнурок підключений. А їх там на секундочку щось, по-моєму, шість штук. У двадцять третьому році я попросив сестру, щоб вона мені вислала свій, це моєї сестри апарат. Щоб іменно з тією метою, щоб його розібрати, подивитися, куди який шнурок підключений. Бо в інтернеті інформації немає, в інструкції до цього апарата теж. Вона мені його вислала, я свій собрав, і тут мене черті дьорнули послухати оцих рекомен... рекомендателей підкинуть ножі. Шановні, перше, чи цей шайби підкинуть під ножі. Перше, коли виліт ножа, хто користувався рубанком або взагалі деревообробними станками користується, той знає. Якщо виліт ножа невеликий, наприклад, ручний рубанок, то вам легше його штовхати по деревині, тому що супротив невеликий, і стружка з-під нього вилазить тоненька. Якщо збільшити виліт ножа, він зачіпає більше деревини, штовхать важче, і стружка вилітає товща. Не може цього бути. Це не просто неправильно, це навіть нелогічно, що піднявши висоту ножа, стала вилітати менша труха. З двадцять третього року я його і не чіпав навіть. Воно вон шайби торчать. А ну фокусуйся. Видно, да? Одна, а там друга. Що не займав я його, ось ось отвір під шестигранник. Бачите, він забитий. Та й на куски деревини видно. Ось отвір забитий. А отам воно не видно, незручно показувати. А отам шайби торчать. Тільки підставив шайби, п'ять хвилин роботи, чую гуп. І з гілкоподрібнювача починає сипатися не труха, а пластик. Раз. Отам усе побите.
Підірвало упорну планку, так як вона прикручена до цього пластика. Ось, бачите, зазор. Вона он шевелиться. Отут тріщина. Це я намагався епоксидкою і катоном заклеїти. Тримає непогано, але жорсткості у пластика вже немає. Ось обите. Знаю, що знайдеться той, хто напише, а в мене стоять ножі, користуюся не один рік, чи це й шайби під ножами, і все чудово. Шановні, чудово, я за вас безмежно радий. Поки не підставляв шайби, у мене до нього претензій не було. Працював, все нормально. Тільки підставив п'ять хвилин роботи. І тепер оце просто залишить на запчастини. Шановні, я нікого не вчу. Я завжди кажу. Ера інтернету, інформації тьма тьмуща. А, отут стояло шість ребер пластикових, їх немає. Але отриману інформацію трішки якось аналізуйте, робіть висновки. Не хочете вчитися на своїх помилках, учіться на моїх. Я не проти, чому й викладаю ці відоси, щоб ви не повторювали мою дурість. З двадцять третього року нічого не вдосконалював сестри агрегат. Ребра цілі, все ціле. Випльовую оце, та й не парюсь. Я вже показав, куди я його використовую. Є речі, які не варто вдосконалювати. Да, я не спорю, є таке, що виробники трішки там партачать. Люди знаходять помилки виробників і починають їх переробляти. На мою думку, шановні, оцей висоту ножа, тобто зазор між ножом і упорною цією планкою, його ж не з пальця висмоктали. Його ж якось прораховували. Якщо можливо б було зменшити оцей зазор, це б зробили б виробники. А ви дивіться самі. Хочете вдосконалювати? Подивіться на оце, зробіть свої висновки і вдосконалюйте, або не вдосконалюйте. На те ви і люди, щоб думати своєю головою.
А на цьому поки що все. Всім пока і гарних вам врожаїв.